Вітання, друзі! На ремонті м'ясорубка Браун. Зі слів власника, перекрутили м'ясо. Потім для того, щоб очистити м'ясо, кинули сухарь, щось хруснуло, двигун крутив, але шнек уже не крутив. Мабуть, у нас сухарь оказався крепше, ніж шестерня. Модель Браун, машинка дуже гарна. В ремонті були тільки по заміні кнопок, шестерні ні разу я не міняв. Але сьогодні проблема, мабуть, заключається в шестерні. Розбираємо, знімаємо шнек, знімаємо кришку, я вже винти відкрутив. І як ви бачите, є проблема по шестерні. У нас відсутній один зуб. Його немає, тобто в результаті нагрузки його зламало. Вся остальна частина нормальна. Двигун тут дуже якісний, з ними проблем ніколи не було. Але ще раз нагадаю, що проблеми були тільки по кнопці. Так, будемо міняти шестерню. Шестерня є у нас аналогічна. Поїхали, будемо міняти. Викручуємо гвинти оцього вузла. Так, далі знімаємо вузол. Оп, так, шестерня у нас випала. Так, тут все нормально. Дивимося на відповідну шестерню. Так, перед установкою ми її змащимо мастилом. Вставляємо в тубус. Далі вставляємо вузол. Так, і закручуємо все гвинтами. Так, друзі, зібрали зуб ми зломаний, дістали. Тепер робимо контрольну перевірку. Так. Все обертається. Так, все вимикаємо і далі збираємо. Так, друзі, закрутили всі чотири гвинти. Далі ми трішечки протираємо. Так, ставимо на місце шнек, подаємо живлення. Вмикаємо. Зроблено, готово. Віддаю власнику, нехай тішиться. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.